В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось ми восходимо до Єрусалиму, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам, і знущатимуться над ним, і битимуть його, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Так сказав Ісус дванадцятьом своїм ученикам, призвавши їх окремо від тих, що йшли за ним, сказав як своїм найближчим довіреним друзям. Вони тоді перебували в дорозі, і оце передвіщення про майбутні страсті Воскресіння Христове було страшним, несподіваним і жахливим для учеників. Бо сказав євангеліст, що вони жахалися і, боячись, ішли за ним. І цей образ Христа, який іде попереду своїх учеників, охоплених страхом, мав особливе значення для перших читачів Євангелія від Марка в Римі під час жорстокого Неронова гоніння. І, мабуть, написані слова були звернуті до перших християн, які готувалися до смерті тоді. І ось Ісус сказав їм ці слова, а вони дивилися на нього з жахом, адже Ісус свідомо, сам по своїй волі йде на невідворотню смерть. Але не всі розуміли, зрозуміли значення його слів, бо тут же підійшли до нього Іоанн і Яков і звернулись до нього: «Учителю, зроби нам те, про що ми попросимо». І він сказав: що ви хочете? Ми хочемо, щоб один праворуч від тебе, а другий ліворуч сіли в славі твоїй. На що Господь сказав: не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещу, хрещусь, хреститися? А вони кажуть: можемо. Так сказав самовпевнено, не думаючи.
Ну, Ісус їм сказав, чашу, яку я п'ю, ви вип'єте, і хрещенням, яке я хрещусь, охреститесь. Але сісти праворуч чи ліворуч від мене не від мене залежить, а це буде тому, кому уготовано Отцем моїм Небесним. Тобто Ісус хотів їм сказати, що, а вони здогадувалися, що справа йде про випробування тяжкі, серйозні, і вони були готові на це. Але сказав, да, чашу, чашу, яку я п'ю, це чаша гніва Божа, Божого на грішне людство. Чашу, яку він повинен був пити, він, на якому не було гріха. І не сказав, що питиму, він сказав п'ю, тобто він уже її пив. А хрещенням, яким я хрещусь, це так перекладається з грецького слова баптіса, занурювати в воду, наводнювати, затоплювати. Так ми говоримо про біди і напасті, які нахлинули на нас. Це страждання, яке назначено Богом і яке завершиться смертю. Ну, ученики в такому ентузіазмі, вони думали, що вони звершать подвиг в очах людських, героїчний подвиг за царство месіанське, подібно до того, як ішли мученики під час Макавіїв. А Господь, і вони не знали або боялися знати, що ж означають слова учителя. Учитель мав на увазі те, що це буде ганебна, позорна смерть в поставленості Божої. Це і слави тут не буде. І чи зможуть ученики пити цю чашу і хреститися цим хрещенням? А інші десять учеників стали роптати на Івана і Якова, на братів Зеведеєвих. Ісус, підізвавши їх, сказав: знаєте, володарі Володарі панують над народами, і загарбники вважають себе благодійниками, примушують себе так вважати, бо окупанти, загарбники, вони примушують називати себе визволителями, благодійниками. Але каже, хай не буде у вас так, бо хай хто хоче бути більшим з вас, той нехай хай буде слугою всім. А хто хоче бути першим, нехай буде всім рабом. Ось ми восходимо до Єрусалиму і наближаємось до страшних страстей Христових. Приготуємо ж серця наші, душі наші до цих святих вражень, розкриємо серця наші назустріч Христу, який страшні муки, хрест, вільне погребіння прийняти зволив заради нашого спасіння, йому ж слава навіки. Амінь.